Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Ми сім'я, яка будує будинок самі з нуля. Колись тут було поле, а сьогодні стоїть наш будинок. Відео від початку будівництва викладаю сюди, створила плейлист, там можна глянути всю історію. Всі роботи ведемо поетапно, наскільки вистачає сил і фінансів. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт. Але сьогоднішнє відео вийде трішки лайтове, тому що воно припало на день народження Василя, тому в цьому відео трішки природи, трішки сімейних посиденьок і трішки роботи. Ну що ж, поїхали? Просинаємо з самого ранку, а за вікном все побіліло. Мороз на вікні намалював нам узори. Ось які. <laughs> Клас. Одним словом, цієї ночі були дуже сильні заморозки. Ось так це виглядає. Нічого собі узорчик. <laughs> Клас. Тут взагалі такі лінії. Аж так. Ось такий ранок. Теплиця побіліла, вся покрита інеєм. Тільки дрова тріщать. Яка красота. Все, відправляємо дітей.
Я закрию, сідай.
Їдуть. Їдуть вони до Львова вже, на кінець-то. <laughs> Я наберу Андрія. Так що все, відпочинуть собі трошки. <laughs> Все, па-па! <laughs> Добре, коли машиною тако собі двоє. Їм не сумно. Ну так, міні-подорож таку собі зараз роблять. <laughs> Так що ось так все. Поїхала малишня. Така вже зовсім не малишня. Мій коханий сьогодні <laughs> приготував м'ясо таке. Ми відправили дітей до Львова, вони поїхали до Львова двоє. А ми собі ось тут так зажигаємо, та сонце? <laughs> Дуже крута оця страва Васіна.
Mm-hmm. <laughs> Так просто ті собі, без ніяких заморочок. Але обов'язково з ножиками їмо. <laughs> Як аристократи. <laughs> Клас. А тут моя подружка весь час напікає хліб і нам передає. І дуже смачний хліб. Це є хліб на заквасці. Постійно нам передає його. Тако вона з льоном його готує. Ще деколи всередину дає сухофрукти. І ізюм може дати, або сливки якісь. Ну, різне, різне дає, якби. Дуже класно. Ну що, поїхали? Оце ми зараз їмо овочі, ну, в магазині, і я так сумую за своїми овочами. Це не до порівняння взагалі. Просто не до порівняння. <laughs> Я вже так хочу свої овочі, правда це?
Угу.
Я собі приходжу зраненько, нариваю там, та з супермаркету.
З гіпермаркету.
Я нашу теплицю називаю супермаркетом. <laughs> І це просто круто, це реально дуже гарно. Так пташки співають, ранок такий, і ти йдеш собі так з мисочкою туди. М-м-м. Супер. А такі смаки. Я такі того року попідбирала такі смаки. Вау, та сонце? Дуже цікаві. <laughs>
Побачимо.
Побачимо. Ну, хто то там так спунькає гарно? <laughs> Титулька. Вона щас так собі скрутиться і так гарно спить. Титулечка. Кіті-кіті-кіті-кіті. Ти моя красунька, красунечка. Ну, спи, спи собі. За вікном у нас дощ, сад не буду обрізати. Роботи на дворі також не будуть вестися, тому що це неможливо під таким дощом. Але я за цей час зроблю ось тут на кінець вже силікон. Давно я його роблю, <laughs> вирішила вже на кінець зробити. Погода саме для цього. Маю такий інструмент, чорний пістолет. Маю ось такий чорний силікон, акриловий білий герметик, він піде на вікна. І маю отакі види різних шпателів силіконових. Це все для герметиків. Давно я їх маю, деякі вже вийшли, можливо, і з ладу, але ще деякими користуюся. Це нова упаковка і це новий шпательок. Все. Ну і, звичайно, мильний розчин для силіконового герметика. Купила десь скотч малярний, не можу його знайти. Де його діла, не без поняття. Ну, от відходи якісь понаходила, а це взагалі не то, але може пригодиться хоч трошки. Ну, ну так мені кортить сьогодні зробити, не можу знайти малярний скотч. Залишки, ну їх не хватить, звичайно. Ну хоча б шви захищу, а все остальне змию мильним розчином.
Проклеїла на самі шви стрічку. По-правильному треба повністю клеїти, але в мене немає. <laughs> Я тепер не можу знайти. Ну все, поїхали. Ну, вроді непоганий це кусок получився. Так, а ось сюди зараз піду, мені тут треба вікно відкривати, бо там не достає. Так, проти світла дуже погано видно. Ну, ось так. Ну, вже мурахи не будуть сюди лізти, всякі жучки не будуть лізти. Але бажано, щоб я проклеїла ось тут повністю, повністю цей скотч. На жаль, я його не маю. Ну, вже хай так буде.
Так, робила, робила я, знімала, знімала і, і поламала свою стойку. Я не знаю тепер, як я буду без неї знімати, і, і я вже не знімала, робила вже без камери. Так, ну все, я доробила. Тепер так гарненько, іде такий рівний, рівний край. Немає вже тої обгризаної плитки. <laughs> Тепер став такий акуратний зріз. Але акуратний зріз то зробився, але тепер дуже сильно в очі кидається, що тут немає плінтуса. Наприклад, так як тут. Це вже такий завершений вигляд. Тут ще такого немає. Ще є такий ефект обшарпаного вигляду. Ну зараз поки що Вася не хоче це робити. Каже, я не буду раді того куска витягувати інструмент. Каже, давай вже будемо, коли вже оцю штуку будемо робити. Тут буде підвіконня таке, і там ще буде, ну, не буду я зараз відкривати всі, <laughs> всі нюанси, що там буде. І коли ми вже, каже, замовимо на фабриці ось цю штуку, що тут буде, то ми вже тоді доб'ємо сюди плінтус. Ось, каже, щоб я вже не витягував раді того куска. Ми чекаємо ось цю штуку, тоді він вже доробить плінтус аж сюди. Ну все, супер, я дуже задоволена. На кінець-то я зробила, не розумію, чому я його півроку робила. Ну, воно так є завжди, якісь такі от деталі, вони так довго робляться. І весь час до таких дрібниць не вистачає ні сил, ні часу, <laughs> ні моральної підготовки. Я не знаю, чому так воно працює. Я можу стіни зробити, я можу ще якісь моменти зробити. Но щоб дозавершити до кінця от такі моменти, ну дуже важко. Я не знаю, чого в мене так працює, але в мене так працює. Тому дуже важливо йти до кінця. Тому я в голові завжди тримаю кінцевий результат і не заспокоююсь, поки я його не побачу в себе в реальності. І, в принципі, я за це в нашій сім'ї відповідаю. Тому що немає нічого постійного, ніж тимчасові речі. Так що треба йти до кінця завжди. Так, Васі сьогодні день народження, і малий йому вирішив подарувати рибу. А в нас Вася, він подарки приймає тільки такі їстівні. Він дуже любить рибу всяких видів. Я навіть не знаю, якого то копчення, гарячого, по-моєму. Так, і, звичайно, з квасом. Він дуже обожнює таку страву. <laughs> А також вчора ми накупляли всякого м'ясного. Це ще з вчорашнього дня ми святкуємо. <laughs> З вчорашнього вечора. Для нього ось це подарунки. Навіть хлопці для нього брали таку шинку, йому купляли, де куски часника запихали і так йому <laughs> дарували. Бо всі знають, що Вася в нас любитель ось таких от штук. Так що сьогодні ми вирішили собі трішки посидіти. Взагалі нікого не запрошуємо, взагалі. Так нічого не готуємося. Та й, чесно, і бажання такого немає. Просто хочеться в простоті в сімейному кругу так посидіти. І, і на тому все, як то кажуть. Також була на день народження в нашої сусідки.
Запросила нас, також святкувала. Також, каже, настрою немає, в неї двоє на фронті. Каже, настрою не було в неї, але так, каже, захотілося просто поспілкуватися. Нараз Вася до неї заїжджає, вони спілкуються так, і взагалі і наша Іванка також спілкується з нею, щоб трішки якось її розважити, бо дуже переживає людина. І ось так в простоті посиділи також, сусіди були всякі. До речі, ми тут нікого не знаємо, і нас це так дивує, що нас запрошують на гостину якусь. Це так, ну це дуже незвичайно, чесно. Ось, і каже, що ми для них як рідня вже, і нам це дуже приємно. Ми також, коли вже будемо якесь новосілля святкувати, також їх запросимо до себе, щоб якось розділити нашу радість від цього, що ми побудувалися, але це ще трошки не зараз. Було дуже багато страв, вона сама повар, це така її любима справа, і вона просто в тому не перевершена. Я казала, якщо буде якась така гостина, я її запрошу на головну господиню <laughs> до себе. А моя Яна почула, ні, я також хочу, я теж люблю готувати. Моя Яна також змагається на кухні, це також її любима справа. Я вже туди не лізу, хоча я сама інколи люблю поготувати. <laughs> Ну ось так, все, сьогодні ми будемо сидіти собі трішки так. Ну, а в такий день хочеться посидіти, хочеться якогось такого тепла, хочеться камін розпалити і так побути в сімейному кругу. Андрій каже, я вам шоколадку хоч купив, бо ви також образитеся, що, що тільки все татові. А кажу, я вас не знаю. Я кажу, ну дякую, дякую. Супер. На двох, ну все, на двох нам з тобою. Хоч на дворі дощ, але ми зараз розпалимо вогника. Картоплю такої зробить Яна зараз зі спеціями, сальця такого туди поставить. Ну і зараз трішки кинемо м'язка на вогонь. Також шашличок такий зробимо. Яна вже замаринувала. Все, ось так посидимо собі. Дружок, пішли, йдемо. Йдемо до тата. Йдемо. Йдемо. Давай тебе під парасольку візьму, <laughs> не бійся, боїться всього нового. Так, взяла я парасольку, ідемо сюди до вогника. Поможемо трохи моєму коханому, то виперли його сьогодні на вулицю під таким дощем. Ну так нам захотілося сьогодні на вогні це зробити, що ну що не втерпеш нам і все. У нас поки що такого місця для вогня немає, ми поки тимчасово ми тут. Розташували поки що тут, але в майбутньому ми знаємо, де буде в нас вогонь. І вулична кухня в нас буде з диванами, так щоб можна було влітку собі сидіти, відпочивати. Але коли це буде, ще не знаю. Ось так.
Ось так Яна придумала картоплю з салом. Я не знаю, коли вона нам запечеться. Вася каже, треба, може, трошечки було відварити, щоб тут довго не сидіти. Ну і... Ага, ти м'ясо сюди в сітку положив, так? Ясно. Зрозуміло. А як вся оця конструкція виглядає збоку? <laughs> Під таким дашком. Клас. Дружок. У нас всі тут покупляли собі отакі от чуні. Я їх чунями називаю. <laughs> І вони мене так смішать, як у час.
Легко взувається і розбивається.
Я колись казала, що я в житті такого не взую. Але знаєте що? Я тепер тільки в такому і ходжу.
Дуже зручно.
<laughs> Так зручно виходиш з хати, отакий от дощ, запригуєш оці от штуки в чуні, як я їх на них кажу, і супер! У нас всі друзі, які сюди переїхали, всі собі покупляли, скажи. <laughs> Ми коли тепер до них в гості приходимо, я деколи їхні черевики взуваю. Клас. Так, це є дуже зручне взуття. Дружок іде за татом, бо він занюхав трошки м'язка. Та? Ага, зараз він ту миску. А ти, Тулінка, що? От в неї що почалося? Така от штука, якби лисія. Ми так підозрюємо, що це є якийсь лиша, я вже її купила, таку пшикалку. І ось вона тепер на вулиці, бо вона дуже мене тепер боїться. Я ходжу за нею, пшикаю її, і все. І тепер вона мене боїться. Що, всі до мене? Всі до мене тепер. Дружок, ти помив мені вже мисочку, помив, дружок, так? Де? <laughs> Що не, не ж його не бояться. Ось, який в тебе. Оце я так запшикала тільки що. От і вона мене тепер боїться. Так, все, настане тепло, і я буду мити вікна. Бо так, бо такі вони вже заляпані, ці вікна, що це просто. <laughs> Дружок, та перепаде щось тобі, перепаде. Не переживай, пізніше вам все дамо. От у нас камін видно аж сюди. <laughs> Клас. В таку погоду без каміна нереально.
І взагалі я чула, я чула таке, що каміном не користуються люди, а в нас навпаки, в нас без перестанку горить камін. Я обожнюю камін, і така атмосфера зразу приємна в хаті. <laughs> Я без каміну не зможу, чесно. Ми така сім'я, що ми дуже сильно користуємось. Для нас це неправда, коли говорять, на що вам камін. Ні, ні, тільки не нам. Може, хтось і не користується, а ми кожен день користуємось, так що... І, до речі, так само, як говорять про двохповерховий будинок. Якби ми ще будувалися, ми би будували двохповерховий. Чому? Тому що це будинок, який підходить саме нам, під наш ритм життя, під наш спосіб життя. Так як в нас дуже велика компанія, у нас багато людей, і родина в нас дуже велика, в нас тако, як всі збираються на першому поверсі, то другий поверх нас дуже сильно спасає, чесне слово. Ми не проти одноповерхових будинків, ми знаємо всі плюси і всі мінуси, але для себе ми вирішили, що нам все-таки підходить двохповерховий будинок. Тому, коли йде дискусія, який кращий будинок, двохповерховий чи одноповерховий, саме найкращий будинок – це той, який підходить саме вам. Саме вам і більше нікому. І чесно, завжди треба думати своєю головою. Послухати поради і так далі, але, але ми всі різні і кожному з нас підходить то, що другим не підходить, наприклад. Ну, це є правда, ну, це правда життя, ну що тут зробиш? Тому, якщо ми б будувалися, то ще раз би вибрали двоповерховий будинок. Ось так, так. До Васі вже видзванюють, вітають його. <laughs> Для Васі це дуже важко, ці вітання. Він хоче взагалі заборитися десь на ці дні, щоб ніхто його не рухав. <laughs> До речі, я така сама, мені важко приймати вітання, мені не хочеться тих, тих свят, якби не хочеться. То все, о, Вася <laughs> мусить Марко тримати. Йдемо послухаємо, хто його там вітає. Напевно, Олюня наша вітає точно. Вроді чую Олін голос.
Ай, це демонізуйте.
А ні, це...
Добре, дякую, дякую. А ви що? Ви що робите? Це, це дуже треба <laughs> дурака поваляти. Ясно. Що там ваші всі?
Ну що, вчора дуже гарно посиділи. Я вже навіть і не знімала нічого, вже не хотілося нам нічого. Це вже був вечір. Хотілося в тишині побути. Дуже було все смачно. Шашлик получився просто якийсь неймовірний. Картопля з салом – це весь час будемо тепер робити так. Єдине, що треба було, певно, відварити її. Так було би набагато швидше, але все рівно було дуже смачно, було дуже мило, дуже так приємно в сімейному колі посидіти і, і гарно провели час. Я хочу зараз починати робити вже кухню.
Я думала вставити в це відео, але ні, напевно, вже вставлю в друге відео, тому що це буде вже задовге відео. Так що це вже все поміщу в наступну серію. Буду вже покривати фінішом кухню і нехай просихає, будемо шліфувати і фарбувати. Далі буде в нас стеля. Фінішною шпаклівкою робимо цією, ще деколи такою робимо акрил пуц. Але це вже буде в наступній серії. До зустрічі!